Джозеф Хеллер. Пастка на дурнів. Читає Сергій Оробчук. шість. Голодний Джо. Голодний Джо зробив уже всі п'ятдесят бойових вильотів, та легше йому не стало. Спакувавши свої манатки, він знову чекав на відправку додому. Ночами на голодного Джо нападали кошмари, і його жахні, пронизливі оглушливі зойки не давали спати всій ескадрилії, за винятком Хлюпа, п'ятнадцятирічного пілота, який прибрехав собі віку, щоб потрапити до війська, а тепер мешкав зі своїм улюбленим кошеням в одному наметі з голодним Джо. Сон у Хлюпа був дуже чуткий, але він присягався, ніби ніколи не чув, що голодний Джо горлав уночі. Голодному Джо було дуже зле. Це йому зле? Обурено огризнувся док Дайлік. Кажу тобі, що я вже тримав щастя у жмені. Я загрібав по п'ятдесят тисяч на рік і майже не платив податку, бо брав у пацієнтів просто з рук. А за моєю спиною стояла наймогутніша фахова асоціація в світі. І поглянь, що з тим усім тепер. Щойно я був налагодився відкладати на чорний день, так ось тобі маєш. Вигадали якийсь фашизм і вплуталися в таку всесвітню колотнечу, що дістали навіть мене. Ні, просто сміх бере, коли чую, як такий от голодний Джо щоночі горлає, наче його хто ріже. Мене бере сміх, йому бач зле, а от мені, на його думку, добре. Та голодного Джо аж надто обсіли власні злигодні, щоб він переймався тим, як там воно, зле чи добре, докові Дайліку. Взяти хоча б звуки. Від найлегшого шурхоту голодний Джо просто скаженів. Навіть удень він аж до хрипоти горлав на Арфі за те, що той плямкає, коли смокче люльку. Вичитував весла, бо в того шипить паяльник. Лаяв мак простака, щоб той не ляскав картами, граючи в покер чи в очко. Шпетив вайлуватого жлобса, той бо клацає зубами, на щоб не наштовхнувся. То вже був не чоловік, а ходячий моток пошарпаних нервів. Розмірений цокіт ручного годинника в тиші намету він сприймав як удари молотом по своєму оголеному мозку. «Слухай но, хлопче», – роздратовано кинув він Хлюпові одного пізнього вечора. «Як хочеш зі мною ужитися, роби все по-моєму, ясно? Отож візьми свого годинничка, засунь його в шерстяну шкарпеточку і ховай на ніч на саме дно своєї скриньки, он у тім куточку». Хлюп войовниче виставив уперед нижню щелепу, даючи зрозуміти, що не дасть нікому дмухати йому в кашу, а потім зробив усе так, як йому було велено. Отже, голодний Джо був нещасний засмиканий миршевець із кощавим худим обличчям, що здавалося неживим, хоча під землистою шкірою у чорних западинах навколо очей весь час здригалися й корчилися жилки, немов частинки порубаної змії. Потемніло від відчаю, немов від кіптяви та сажі, воно чимось скидалося на шахтарський виселок, де вже давно ніхто не живе.
Голодний Джо їв квапливо і пожадливо, кусав собі пучки на пальцях, затинався, захлинався, чухався, пітнів, бризкав слиною, а ще й весь час метався, як очманілий, по всіх усюдах зі своїм чорним, зверхдосконалим фотоапаратом, намагаючись знімати голих дівчат. Знімки в нього ніколи не виходили. То він забував вставити плівку, то ввімкнути світло, а то й просто зняти кришку з об'єктива. Домогтися, щоб незнайома дівчина голяка позувала перед фотоапаратом, здатний не всякий, та для голодного Джо це було як розплюнути. «Моя великий начальник», – горлав він, – «великий фоторепортер із журналу «Лайф», великий-великий фото на весь обкладинка, сі-сі-сі, зірка Голлівуд, багато грошей, багато розводів, багато шури-мури день і ніч. Давай, вставай». Мало хто із жінок могли встояти перед такими підступними спокусами, і повії вмить скакували на ноги, залюбки ставали в найфантастичніші пози, яких він одних вимагав. Жінки не давали жити голодному Джо. Його ставлення до них, як до осіб протилежної статі, можна було б назвати нестямним обожнюванням чи ідоловірством. У його очах вони були найліпшим, найчарівнішим, найзапоморочливішим утіленням Божого чуда, знаряддям незмінної, нестерпної, неземної насолоди, надто високою для такого профана і нікчеми, як він. Коли котрась із них в одязі Єви опинялася в його тремтливих обіймах, голодний Джо вбачав у цьому дивові лише якусь незбагненну, скороминущу похибку долі і квапився добути свою частку гріховної втіхи раніше, ніж мудрий Всевишній зауважить свій недогляд і вмить висмикне в нього з-під самого носа це чудо природи. І ніяк не міг вирішити, до чого ж йому братися – цілувати її чи фотографувати, бо переконався, що робити водночас те й те неможливо. Загалом кажучи, ні те, ні те до ладу в нього ніколи не виходило. Все псувала його нестримна похапливість, в усякому разі, знімків ніхто ніколи не бачив. Найкумедніше було то, що перед війною голодний Джо справді працював фоторепортером у Лайфі. А зараз це був герой, і, як гадав Йосайран, найбільший герой у військово-повітряних силах США, бо в військово-повітряних силах США жоден інший герой не мав на своєму рахунку стільки бойових вильотів, як голодний Джо. Він уже вшосте виконав норму бойових вильотів. Уперше голодний Джо виконав норму, коли вимагалося зробити всього лише двадцять п'ять вильотів, щоб зібрати манатки, написати додому життєрадісного листа і жартома допікати потім сержанта Трезора невинними запитаннями, а чи не надійшов ще наказ зі штабу армії про відправку до штатів. А поки що в чеканні цієї радісної звістки голодний Джо зранку до вечора стовбичив перед опервідділом, кидав гучні смаковиті дотипи кожному, хто з'являвся на очі, і жартома величав сержанта Трезора смердючим байстрюком щоразу, як той наважувався висунутися з намету. Голодний Джо відлітав свої перші двадцять п'ять завдань ще того тижня, коли точилися бої за береговий плацдарм у Салерно, і коли Йосайрана звалив гостропекучий трипер, якого він підхопив, приземлившись на одній дамі з жіночого допоміжного корпусу в Маракеші, куди на малій висоті літав по боєзапаси.
Потім Йосайрен, як міг, силкувався наздогнати голодного Джо, і це йому майже вдалося. Він зробив шість бойових вильотів за шість днів. Але в день його двадцять третього вильоту до Ареццо, коли Йосайренові залишалася вже якась абищиця до відправки додому, загинув полковник Ніколс. А наступного дня з'явився в новісінькому мундирі, мало не лускаючи від пихи, полковник Пескарт і відзначив свій вступ на посаду тим, що тут же збільшив норму обов'язкових бойових вильотів із двадцяти п'яти до тридцяти. Розпакувавши свої манатки, голодний Джо написав додому нового листа, але вже не такого життєрадісного, і перестав весело під'южувати сержанта Трезора. Він зненавидів сержанта Трезора, в злості своїй переклавши на нього всю вину, хоча добре знав, що той був зовсім не причетний ні до появи полковника Пескарта, ні до затримки з наказом про відправлення голодного Джо додому, тим самим наказом, який звільнив би його від потреби іще п'ять разів важити життям, коли б надійшов за тиждень до того. Напружене чекання доконало голодного Джо. Тепер, щойно виконавши чергову норму бойових завдань, він перетворювався на ходячу руїну. Щоразу, як його виключали із списків бойового складу, він влаштовував бучну пиятику у вузькому колі друзів. Після кожного чотириденного рейсу на кур'єрському літаку до Італії він виставляв приятелям куплені там пляшки віскі бурбон і швидко впивався, хихотів, співав, горлав щось у п'яному екстазі, поки ставало сил, а потім впадав у тихе забуття. Йосайрен, Кристі та Данбар вкладали його в ліжко, і він тут же починав верещати уві сні. Вранці голодний Джо виходив з намету вимучений, пойнятий страхом та відчуттям провини. Він був як виїдене яйце, а може як підточена спустошена будівля, що стоїть на краю прірви і от-от звалиться туди. Кошмари навідували голодного Джо з астрономічною регулярністю кожної ночі, коли він, виконавши чергову норму бойових вильотів, не літав більше на бомбардування, а вкотре вже чекав довгожданного наказу, який так і не надходив. Ніяке ходіння по муках не могло зрівнятися з тими тортурами. Деяких аж надто вразливих людей в ескадрильї, як от жлоб чи капітан Флюм, нічні зойки голодного Джо доводили до того, що на них самих починали нападати кошмари. Від намету до намету линули тоді серед ночі пронизливі прокльони, схожі на романтичні любовні трелі якихось химерних птахів-лайливців, тільки з вельми розпусною уявою. Незабаром підполковник Порк вирішив ужити найрішучіших заходів щодо негайного припинення таких нездорових, на його думку, тенденцій, що почали проявлятися в ескадрилі майора-майора. За його наказом голодного Джо призначили пілотом на кур'єрський літак, що автоматично усувало його з ескадрилії на чотири ночі підряд і значною мірою оздоровлювало обстановку, зайво доводячи дійовість усіх заходів підполковника Порка.
Та як тільки полковник Пескарт підвищував норму бойових вилітів і повертав голодного Джо до виконання військового обов'язку, то, усміхаючись із легкою душею, вергався в нормальний стан смертельного страху, і всі його кошмари як рукою знімало. Йосайренові зморщене, наче в мумії обличчя голодного Джо, заміняло газети. Виглядає погано, значить усе гаразд. Виглядає добре, значить біда. Така аномалія в реагуванні голодного Джо на навколишню дійсність спантеличувала геть усіх, та тільки не самого голодного Джо. Які ще кошмари? Поцікавився він, коли Йосайрен запитав у нього про його кошмари. Ти б, може, сходив до дока Даліка, порадив йому Йосайрен. Я до дока Даліка? Чого б це я мав до нього ходити? У мене все гаразд. А кошмари? Уперше чую, нахабно збрехав голодний Джо. Може, він би якось їх зняв? А що, власне, знімати? Вишкірився голодний Джо. У кожної нормальної людини бувають кошмари. Як щоночі? Обережно поцікавився Йосайрен, думаючи, що тут він його і впіймав. А чому б і не щоночі? Поцікавився голодний Джо. І одразу все стало на свої місця. І справді, чому б не щоночі? Коли ти щоночі горлаєш із страху, в цьому хоч якийсь є сенс, принаймні не менше, ніж у поведінці Візумбі, завзятого прибічника всіляких офіційних приписів. Це ж він, по дорозі до Європи, посварившись із Йосайреном, звелів Крахові, щоб той наказав Йосайрену приймати таблетки атабрину протягом усього перельоту. І знов-таки голодний Джо виявився логічнішим за покійного Краха, який пішов просто до пекла без жодних погребних церемоній, коли Йосайрен удруге повів на ціль їхню ланку із шести літаків над Феррарою, і зенітники пробили Крахові один мотор. Уже всьоме за останній тиждень, відколи полковник Пескар добровільно викликався протягом доби знищити міст у Феррарі, бомба із жодного літака їхнього авіаполку не попала в ціль, хоча в бомбовий приціл у Б двадцять п'ять можна легко розгледіти діжку з-під солоних огірків із висоти дванадцять тисяч метрів. Крах був кощавий сумирний хлопчина з Пенсільванії. Він хотів від людей лише одного, щоб його любили. Та йому не судилося задовольнити навіть це своє скромне, соромливе прагнення. Замість того, щоб його любити, люди Краха вбили, засмажили, як поганці смажать на багатті скривавлену жертву. І жодна душа в світі не почула навіть його передсмертних зойків у тому літакі з одірваним крилом, що вогняним смолоскипом ринув до землі. Крах нікому не заподіяв зла за все своє коротке життя, та все одно загинув у полум'ї над Феррарою, і сталося це сьомого дня, коли відпочиває Всевишній, після того, як Мак Простак розвернув головну машину і Йосайрен удруге повів ланку на ціль, бо на першому заході Арфі геть розгубився, і Йосайрен не зміг отбомбитися.
То що, знову заходити? Понуро запитав свого бомбардира по внутрішньому переговорному пристрою Мак Простак. Доведеться, озвався Йосаріан. То заходити? Заходь. Двом смертям не бути, а одній не минути, проспівав Мак Простак. І вони повернули на ціль, хоча машини інших ланок розважливо кружляли віддалік у чистому пронизливому блакитному небі, так що всі зенітки із дивізії Герман Герінг зосередили свою нищівну лють на них самих. Полковник Пескарт був людиною виняткової мужності, а тому без жодних вагань першим викликався посилати своїх людей на бомбардування будь-яких об'єктів. Не існувало в світі завдання, яке було б не під силу його полкові, як не було подачі, що її не відбив би Везунбі на пінг-понговім столі. Везунбі був добрячий пілот і неперевершений пінг-понгіст, із мушками в очах, і ніколи не втрачав жодного очка. двадцять одна подача м'яча – це все, чого потребував Везунбі, щоб всуху розгромити будь-якого противника. Про його хвацькість на пінг-понговім столі ходили легенди, і не було такого поєдинку, якого б Везунбі не виграв, аж поки одного вечора Весел, нализавшись кривавої мері, розтрощив ракетку об його лоба за те, що Везунбі виграв підряд п'ять очок з усіх п'яти перших веслових подач. А пошпуривши Везунбі ракеткою, Весел у ту ж мить скочив на стіл і з розгону заїхав обома п'ятками просто йому в пику. І тут почалося пекло. Минула добра хвилина, перш ніж Везунбі вдалося скинути з себе весла, який наосліп лупив його руками й ногами. Він випростався, тримаючи весла перед себе за барки однією рукою, одвівши стиснуту в кулак другу, щоб вибити з нього дух. Але тут підбіг Йосаріан і вирвав свого приятеля з-під Везунбієвого носа. То був для Везунбі вечір несподіванок. Він не поступався Йосаріанові ні зростом, ні силою і дав тому могутнього стусана, від якого вождь Зелений Вуж прийшов веселий захват. Обернувшись, він так двигунув полковника Мудаса вніс, що генерал Бидл аж просяяв від вдячної радості. Генерал звелів полковникові Пескарту витурити негайно капелана геть із клубу і тут же наказав вождеві Зеленому вужу перебратися до намету дока Даліка, залишатися там під постійним медичним наглядом для підтримання відповідної форми. Коли генералові Бидлу знову закортить глянути, як дістає в ніс полковник Мудас. Час від часу генерал Бидл спеціально приїздив до штабу авіабригади в супроводі полковника Мудаса та персональної медсестри, тільки для того, щоб на власні очі побачити, як вождь Зелений Вуж лупить його зятя в ніс. Вождь Зелений Вуж волів би краще залишатися в трейлері, де мешкав доти вдвох із капітаном Флюмом, тихим заляканим офіцером служби пропаганди, який майже цілими вечорами проявляв фотоплівки з кадрами, що мали ілюструвати його інформації.
Капітан Флюм щовечора намагався якнайдовше просидіти в темряві своєї лабораторії, а потім лягав на койку, повісивши собі на шию кролячу лапку, схрестивши пальці і будь-що намагався не заснути. Він жив у смертельному страху перед вождем Зеленим вужем. Усі двадцять чотири години на добу капітана Флюма переслідувала невідчепна острога, що однієї чудової ночі, коли він міцно спатиме, вождь Зелений вуж навшпиньках підкрадеться до його ліжка і розпанахає йому горлянку від вуха до вуха. Цю невід чіпну ідею подав йому сам вождь Зелений вуж, який справді однієї чудової ночі, коли капітан Флюм уже засинав, підкрався був до нього і зловісно просичав йому на вухо, що однієї чудової ночі, коли він, капітан Флюм, міцно спатиме, вождь Зелений вуж розпанахає йому горлянку від вуха до вуха. Капітан Флюм, весь облитий холодним потом, втупився широко розкритими очима в п'яні баньки вождя Зеленого вужа, що блимали прямо над ним, мов два світляки. За що? Спромігся нарешті видавити з себе капітан Флюм. А от за те саме, отказав йому вождь Зелений вуж. Відтоді капітан Флюм примушував себе якомога довше не засинати, чому величезною мірою сприяли кошмари, які мучили голодного Джо. Напружено прислухаючись ніч у ніч до божевільних завивань голодного Джо, капітан Флюм уже давно зненавидів його, потайки молився, щоб однієї чудової ночі вождь Зелений вуж підкрався навшпиньках до його ліжка і розпанахав йому горлянку від вуха до вуха. Насправді ж капітан Флюм щоночі давав неабиякого хропака і лише снив, що він не спить. Ці капітанові сни про те, що він цілу ніч не спить, були такі переконливі, що капітан прокидався щоранку геть знесилений і тут же засинав ізнову. Як там не було, відтоді вождь Зелений вуж майже полюбив капітана Флюма за його дивовижну метаморфозу. Попішовши того чудового вечора до свого ліжка життєрадісним живчиком, капітан Флюм залишив його вранці понурим відлюдником, і вождь Зелений вуж із законним почуттям гордості дивився на оновленого капітана, як на творіння рук своїх. Тим більше, що в нього ніколи й на думці не було розпанахувати капітанові Флюму горлянку від вуха до вуха. Налякати когось – то були всього лише жарти, як він їх розумів, те саме, що завіряти всіх, ніби сам він неодмінно помре від запалення легень, або двинути полковника Мудаса вниз, або викликати Дока Даліка на індіанську боротьбу. Єдиним бажанням вождя Зеленого вужа, коли він щоночі п'яний ввалювався до свого житла, було одразу ж заснути, а цьому завжди перешкоджав голодний Джо. Від кошмарів голодного Джо вождь Зелений вуж просто ліз на стінку. Він не раз молився, щоб однієї чудової ночі хтось навшпиньки проник до намету голодного Джо, скинув з його обличчя хлюпове кошеня і тишком-нишком розпанахав йому горлянку від вуха до вуха.
Аби лиш усі в ескадрилії, крім капітана Флюма, могли нарешті спокійно заснути. Незважаючи на те, що вождь Зелений Вуж регулярно тішив генерала Бидла, двигаючи межі очі полковника Мудаса, він не міг похвалитися прихильністю начальства, як не міг похвалитися цим і майор-майор, командир ескадрилії, який усвідомив таку прикрість у ту ж саму мить, як дізнався, що відтепер він є командир ескадрилії. Дізнався від полковника Пескарта, котрий примчав до них на своїм гримучім джипі на другий день після загибелі майора Дюлапа над Перуджею. Полковник Пескарт із креготом загальмував за крок від залізничного рову, за яким навпроти нього був розташований кривобокий баскетбольний майданчик, звідки кінець кінцем майор-майор змушений був накивати п'ятами під градом штуханів, стусанів та дрібного каміння, що його кидали навздогін майорові люди, з якими він недавно майже потоваришував. «Вас призначено командиром ескадрилії», – гарикнув на нього полковник Пескарт через залізничний рів. «Тільки не думайте, що це щось значить. Для вас особисто це нічого не значить. Це значить лише те, що ви новий командир ескадрилії». І джип полковника Пескарта з ревом зник так само несподівано, як і з'явився. Тільки злісно рипнув шинами на повороті і бризнув дрібним гравієм в обличчя майорові майору. Той так і застиг, роззявивши рота, безмовний, незгарбний, худий, з потертим баскетбольним м'ячем у довгих руках, а тим часом зерна злості, недбало висіяні полковником Пескартом, уже проростали в серцях вояків навколо майора-майора, тих самих, із ким він щойно грав у баскетбол, і з ким устиг потоваришувати так близько, що йому доти ніколи в житті не випадало товаришувати. Білки його круглих очей зненацька побільшали і затяглися поволокою. Губи болісно затремтіли і скривилися в судорожній гримасі розпачу від знайомого, нездоланного відчуття самотності, що, мов задушливий туман, знову наповзало на нього. Як і всі інші вищі офіцери із штабу полку, крім хіба що майора Денбі, полковник Пескарт був переконаний демократ. Він міцно стояв на тому, що всі люди рівні, і тому з однаковою наснагою варив воду з усіх, хто не належав до штабу полку. А одначе він щиро вірив у своїх вояк, бо, як не раз повторював полковник Пескарт під час інструктажу, вони були принаймні на десять вильотів краще від бойового складу будь-якого іншого авіаполку, і той, хто не шанує такої високої довіри, може негайно забиратися під тридцять три чорти. Проте, як виявив Йосайрен, побувши у колишнього ер пе ка Зелензима, не було жодного іншого способу забратися під тридцять три чорти від полковника Пескарта, як виконати ще десять бойових завдань. «Нічого не розумію», – гарячкував Йосайрен. «Виходить, док Дайлік бреше. Чи це правда?» «А скільки він каже треба?» «Сорок». «Ні, він не бреше», – підтвердив колишній рядовий першого класу Зелензим. «У двадцять сьомій армії вимагається налітати сорок бойових завдань. Це наказ штабу». «Виходить, я можу повертатися додому?» Не тямлячи себе з радощів, вигукнув Йосайрен. «Я виконав сорок вісім». «Нікуди ти не можеш повертатись», – вичитав його колишній ер пе ка Зелензим. «Що за дурниці?» «Чому не можу?» «А поправка двадцять друга».
Поправка двадцять друга? Повторив ошелешений Йосайрен. При чому тут поправка двадцять друга? А при тому, терпляче пояснив Йосайренові док Дайлік, коли голодний Джо знову привіз того на П'яносу, що згідно поправки двадцять другої кожен повинен робити те, що велить командир. Але штаб двадцять сьомої армії постановив, що кожен, хто виконав сорок бойових завдань, може повертатись додому. Так, але ж він не постановляв, що кожен, хто виконав сорок бойових завдань, повинен повертатися додому. А згідно статуту, кожен повинен виконувати всі накази свого командира. Ось у цьому й заковика. Навіть якщо полковник Пескарт порушує наказ штабу двадцять сьомої армії, збільшуючи тобі норму бойових завдань, ти все одно повинен їх одлітати, бо інакше тебе звинуватять у відмові виконувати наказ. А такого штаб двадцять сьомої армії тобі не подарує. У Йосайрена опустилися руки. Виходить, немає іншого виходу, як виконувати п'ятдесят завдань, майже простогнав він. п'ятдесят п'ять, підправив док Дайлік. Як це п'ятдесят п'ять? Полковник Пескарт щойно зажадав, щоб кожен із вас виконав по п'ятдесят п'ять бойових завдань. От такої новини голодний Джо з полегшенням зітхнув, і широка усмішка осяяла його обличчя. Схопивши друга за карк, Йосайрен примусив його негайно летіти назад до колишнього ер пе ка Зелензема. А що мені зроблять? Конфіденціально запитав він. Якщо я взагалі відмовлюся літати. Певно, ми поставимо тебе до стінки, відказав йому колишній ер пе ка Зелензем. Ми? Зойкнув здивований Йосайрен. Чому це ми? Відколи це ти на їхньому боці? А ти хотів, щоб я був на твоєму боці, коли тебе поставлять до стінки? Відпарирував колишній ер пе ка Зелензем. Йосайрен закліпав очима. Полковник Пескарт знову пошив його в дурні.